Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Конотопське більше вдячності треба висловлювати частіше і гарячіше, потужніше і незламніше, запихати язик у зелені дупи, пише професор Зіновій Бібрецький. Конотопський відомий бізнесмен, член ради з підтримки підприємництва, яку створив Зеленський у січні 2024 року для захисту прав бізнесу. Тоді Конотопський висловлював вдячність Зеленському, голові офісу президента Андрію Єрмаку за підтримку бізнесу. Він працює по державних контрактах, у тому числі по дронах. І якщо навіть Конотопський так матом пише, значить, ситуація критична. Зробили себе разом, хоч поржіть. Олександр Конотопський же пише: на фоні чуток фоток з купами кешу і відкриття нових транспортних розв'язок у Києві відбувається запеклий батл на тему підняття податків з лозунгами «Нам нічим готувати військових». Шановні, у нас у бізнесу багато питань. Перше, ми так і не побачили жорсткого секвестрування бюджету. Друге, ми не побачили плану детінізації, наприклад, підняття мінімалки чи плану по митниці. Третє, ми не зрозуміли, як це так ви витрачали гроші за майбутнього вже у першому кварталі, а про те, що їх немає, почали говорити у кінці третього. Четверте, ми не розуміємо, чого ви хуярили каперси майже повний рік і не думали, що у вас немає грошей для військових. П'яте, ми не розуміємо, чому замість розгону економіки і стимулювання споживання ви приймаєте пиздуваті рішення по типу обмеження пір-туру пір 150 тисяч гривень. Шосте, ми не розуміємо, навіщо кожен раз, коли ви найобуєте бізнес, ви прикриваєте це маяком Світового банку або програмою МВФ. Сьоме, ми не розуміємо, чому ви взагалі можете заїкатися про податки заднім числом. Це як обісратися другий рік поспіль. Восьме, ми не розуміємо, чому підняття податків мають необмежені терміни і багато чого ще не розуміємо, але точно розуміємо, що краще б ви від'їбалися від економіки, поки є від кого від'їбатися. ПС Зеленському похуй, як попереджав ще на стадіоні, він должен таке мамі з папой. І прийшов прибарахліться, щоб внукам хватило. В той же час голова бюджетного комітету слуга корупціонерка Підласа забідкалася, різко впав інтерес населення і бізнесу до державних військових облігацій. Кошти від їх викупу вже передбачили в доходах цьогорічного і наступного бюджетів, а пішов обвал. Що робити? Бідкається зелена корупціонерка, пише Тарас Чорновіл. А в мене є одна чітка відповідь: потрібно провести показові арешти і максимально сповістити кого і за що. Отже, торік у грудні дехто з пропагандистів Зеленського, зокрема рашистський посібник Гладких, здається, ще лайномет Олещука, інші подоляківські прихвостні отримали від керівництва ОП наказ про чергову атаку на Порошенка. Ідіоти, чи відразу будемо їх правильно називати диверсантами, поки що обливали брудом п'ятого президента за те, що він викупив урядові цінні папері, військові облігації, на них наживається. Те, що їх купував і Зеленський, змовчали, як і те, що Порошенко весь прибуток і вартість погашення пустив на допомогу ЗСУ і на нові ОДВП.
А зе все зароблене вивів офшори. Але справа в іншому: ці подоляківські і єрмаківські диверсанти підірвали довіру до державних цінних паперів і демонстрували бізнес та громадян їх купувати та підтримувати армію. Якщо на екс-президента за ці облігації так наїхали, що буде з нами? Мабуть, це щось не зовсім правильне і краще цього уникати. Зараз виродки з Банкової вирішили повторити аналогічну атаку на Порошенка за те саме, щоб його остаточно вбити довіру до державних військових облігацій. Наслідки – недобір мільярдів гривень і фатальний брак коштів на певні напрямки оборони. Юридичною мовою це називається умисна диверсійна діяльність, спрямована на підрив обороноздатності України та виконання державного оборонного замовлення. Вихід – негайно арештувати тих же Гладких, Олещука, Петрова з Івановим, Єрмаківську, Зарівну, адміністраторів контрольованих банкової каналів і публічно оголосити, за що їх судитимуть, а паралельно подякувати від імені держави усім, хто придбав військові облігації, закликати інших робити те саме, але ж завдання то зовсім інше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.